Так, друзі, залітає такий шикарнючий варіант. Це той варіант, який буде приносити вам кошти. Це у нас Toyota Avalon, гібридна, 2,5, газ, бензин, рестайлінгова. Автомобіль у нас 2015 року. Автомобіль у нас США. На отакому колесі 17 радіусу є елементи бронеплівки на болючих містах. У нас є безключовий доступ, підігріви та датчики сліпих зон, електрорегулювання та складання дзеркал, повний електросклопакет, пам'ять та електрорегулювання сидінь, шкіряний сірий салон. Автомобіль має 272 тисячі пробігу. Так, у нас є мультикермо, круїз, дуже непоганий стан салону, підігріви, режими руху, автоматична коробка передач, така широка мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, люк. По ходовій нарікань немає, дуже непогана ціна. Так, по заднім пасажирським також без нарікань. Автомобіль у нас з тоніровкою, все як потрібно. Дуже класний варіант, друзі. Так що запрошуємо вас на тест-драйв до нас у місто Київ по вулиці Сумська, 2. Ви можете придбати це авто в кредит, лізинг або за готівку.